Минулого разу я щось сказала, і мене не осудили. Може, сьогодні я зможу сказати трохи більше? Як ви себе почували після минулої зустрічі? Перевіряю її стан. Важливо зрозуміти, чи не було відкату або загострення страху. Спочатку мені стало легше, але потім накотило. Мені здалося, що я його зрадила. Я почувала себе винною в тому, що я це все винесла назовні. Навіщо я тут? Він казав, що проблеми треба вирішувати тільки в сім'ї. Те, що ви відчуваєте провину, це природно. Ви знаєте, бо люди в токсичних стосунках часто привчаються ставити чужі потреби вище за свої. Вона звикла постійно вважати себе винною. Її цьому навчили. Чому мені хочеться плакати від таких простих слів? Він каже, що я сама все провокую, що я погана дружина. І може, може це правда. Справжня любов і повага – це не про ідеальність. І ніхто не має права вас ображати, навіть якщо ви десь помилилися. Не доводити, не вмовляти, просто сіяти зерна реальності, якої вона ніколи не бачила. Як вона так упевнено це каже? Але ж він іноді буває хорошим. Дарує подарунки. Може, я перебільшую? Може, ще можна врятувати? Так часто буває. Після вибуху каяття. Але, на жаль, це не скасовує того болю, який вже був. Їй треба побачити закономірність, а не сором за свою віру в нього. Я так втомилась виправдовувати його, але страшно залишитися без нього. Те, що ви зараз ставите питання, це вже величезна сміливість. Сумнів – перший крок до змін. Я... Я більше не знаю, де правда. Я загубила себе, я не пам'ятаю, яка була до нього. І ми можемо разом шукати цю відповідь. Крок за кроком. Не рятувати, не рятувати, просто йти поруч.